Зберігаєте молоко на дверцятах холодильника, краще відразу вилийте, щоб не отруїтися. Якщо зберігати молоко неправильно, воно швидко псується і може призвести до харчового отруєння, розладу шлунка та здуття. Дверцята – це найтепліша зона холодильника, а молоку потрібен холод, тому тримайте його ближче до задньої стінки на середній полиці. Яйцям також потрібен стабільний холод, тому краще прибрати їх усередину холодильника. М'ясо і рибу завжди кладіть на нижню полицю, там температура найнижча. Це запобігає розмноженню бактерій і не дає зіпсуватися іншим продуктам. Овочі і фрукти не можна зберігати разом. Фрукти виділяють етилен – це газ, що пришвидшує псування овочів. У результаті продукти швидше гниють, з'являються токсини, а отже, ризик отруєнь і проблем із кишківником. Зберігайте їх у окремих контейнерах. Овочі в нижній шухляді, фрукти вище. Зелень загортайте у вологий рушник і зберігайте окремо. Зберігайте продукти правильно, це дозволить уникнути важкості, здуття і дискомфорту. А якщо вже є закрепи, болі, ви відчуваєте, що їжа погано перетравлюється, обов'язково скористайтеся нашими рекомендаціями з наступних відео щодо відновлення шлунково-кишкового тракту. Напишіть слово «кишечник», якщо хочете більше відео на цю тему.